Друзі, всім доброго вечора. Вітаю вас на поєдинку у GRIZZLY. BRIAR. Третій номер Дмитро Федечко, голкіпер. Моменти! Петро Плачков! Як же класно тут розбирається. 1-0. У нас на другій хвилині. Друга хвилина поєдинку. М'яч забиває Петро Плачков. Буде Євдокімов. Євдокімов бити буде. Хоча ні. Підлаштовується під м'яч Владислав Тислюк. У нас 2-0 рахунок стає. Спини до воріт знаходився 20 номер BRIAR. Тислюк, як же класно прокидає м'яч! Повз суперник. Бачимо, Євдокімов та Сінчиков залишилися біля штрафного майданчика суперника і миттєво відбирають м'яч. Коломоєць, класна передача! Плачков! Браво, Петро! Як же класно все робить! Приймає, розвертається, пробиває. І робить рахунок 3-0. Лишається. Жахливий розіграш. І Сидорчук перехоплює м'яч. Удар буде! Удар є, ближній кут. Вставати потрібно. Не буде такого шостого. Фолу і забиває Максим Кравіцький. 3-1 рахунок стає. 0, нагадаю, рахунок у нас був. GRIZZLY попереду, але потім змогли один м'яч відквитати. 3-1, але вже 4-1 рахунок стає. Владислав Шишка. Ну, ось бачимо, дуже активно у нас другий тайм розпочинає GRIZZLY абсолютно спокійно, невимушено, все просто. Забиває, але дуже швидко відповідає. Перша хвилина у нас два забитих м'ячі. Павло Білоус.
Обійшлося. Кравінський. Варанько. Не добрався до м'яча. Контратака. Прокудін, звісно, наздожене цей м'яч. Передача, але куди ж ця передача? Скидка, зелений пробиває, але велика кількість гравців Грізлі. Раніше, раніше передачу ж потрібно було віддавати, хоча його заробляє. Білоус Павло забиває в ближній кут, як там м'яч проскочив. Тут пройшла навіть. Ось так, Гілітій. Тислюк знаходить Богдана знову, той на швидкості, класно проходить, але дуже гострий кут, удар є. Купа. Удар, дуже непоганий удар. Автоматичний пропуск наступного поєдинку. Тут Сарін чисто відбирає м'яч, контратака 3 в 2. Сарін, Шишка, удар, ближній кут, не влучає. Білоус пробиває. Антон Зелений один в один вдається Єлітія пройти. Нічого, тут за розмову жовту картку Костянтин Андрієв отримує. Просто на половину поля суперника вбиває м'яч. Удар, добивання буде, ні. Тут Сінчиков лише сам. Тислюк протягнув м'яч, точна передача, Євдокімов, забивати потрібно і не проходиться. Вийшов в цьому протистоянні переможцем. Момент, залітає м'яч в ворота. 4-4. Все ж таки стає рахунок. Андрієв. Ні, це автогол. Автогол, і в нас 4-4 рахунок стає. Все ж таки BRIAR не вдається. Кислиця, ну швидше потрібно. Не все. Час завершено і є у нас перші бали в мова чемпіонаті серед команд вищої ліги для BRIAR 4-4. Підсумковий рахунок цього поєдинку. Ну і тут, звісно, може бути Грізлі дуже і дуже незадоволеним. Ще раз нагадую, 3-0, 3-1, 4-2. По ходу зустрічі постійно попереду була команда Дениса Сичова, але це футзал, друзі. До останнього потрібно грати і нічийний результат вперше для обох команд, до речі. 7 балів, третя сходинка залишається у Грізлі, перший бал набирає BRIAR, друзі, ще один поєдинок, нагадую, у нас у рамках четвертого туру мова чемпіонату з футзалу серед команд вищої ліги. Це Легіон та Смайл Дніпро. Хвилин за 12 цей поєдинок розпочнеться, там ми почуємось.